Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, подивіться, до нас сьогодні Петрик та Катруся завітали у гості. В них щось трапилось, дітки. Треба їм допомогти. Давайте їх послухаємо уважно. Доброго ранку, Петрик, доброго ранку, Наталочка. Чому ви такі сумні? Що у вас трапилось?
Дітки, доброго ранку! Ми прийшли до вас з проханням. У нас таке трапилося, ми гралися, гралися у пісочниці, і вона розламалася. І що ж нам тепер робити? Весь пісочок посипався.
Ой, дітки, ну це, звісно, не дуже добре. Зламалася так пісочниця, і пісочок весь посипався. І він, дітки, став який? Брудний, бо він змішався із землею. Зараз я вам покажу, який вигляд має брудний пісок. А потім ми, дітки, обов'язково допоможемо нашим друзям побудувати нову пісочницю. Так? Ну що, готові? Дітки, працювати ми сьогодні будемо ось таким будівельним матеріалом. Подивіться, на яку фігуру геометричну схожі вони? Так, на квадратну. Ну що, дітки, починаємо будувати, щоб пісочок наш нікуди не подівся. Ми з вами побудуємо ось таку дуже цікаву загорожу. Щільно, дітки, приставляючи наш будівельний матеріал одну до одної. Ось так. Це дуже, дітки, цікаво буде. І пісочок нікуди вже не дінеться від наших друзів. Подивіться, яка різнокольорова в нас вийшла пісочниця. А чого не вистачає? Так, ну звісно ж, піска. Давайте ще раз звернемо увагу, який в нас пісок. Чистий, так, в нас чистий пісочок. Подивіться, він сиплеться. Давайте будемо наповнювати нашу пісочницю, щоб наші друзі мали змогу погратися. Бо влітку, дітки, це дуже-дуже цікаво. Подивіться, дітки, є пісочок? Є. Він нікуди не подівся, не висипається? Ні. А щоб діткам було нашим гратися краще, він зараз у нас який? Сухий і чистий. А щоб краще було гратися з нашими формочками, ми його змочимо. І Петрик з Катрусею будуть дуже-дуже вдячні нам. Змішаємо трішечки.
І давайте спробуємо, чи залишаються якісь сліди? Так, подивіться, залишаються. Мені навіть самі дуже цікаво гратися у пісочку. Так, дітки, ми допомогли нашим друзям. А зараз давайте пригадаємо правила безпечної поведінки під час ігор з піском. Не можна викидати пісок з пісочниці. Не можна кидати пісок в інших дітей. Не можна брати пісок до рота. Після гри потрібно покласти совочки, ведерця, іграшки на місце. Будь ласка, запам'ятайте, дітки, ці важливі правила. Ну що, друзі, як вам сподобалась нова пісочниця? Так.
Так, дітки, ми вам дуже-дуже вдячні. Тепер ми будемо гратися з пісочком. Безпечно.
Так, ви тепер будете спокійно гратися, але пам'ятайте всі правила, які сьогодні ми з вами повторили, так? Щоб були ігри безпечні. Так, дітки, а ви, дітки, спробуйте свої вдома побудувати пісочниці. Добре? А я буду чекати. До нових зустрічей!